Зараз я вам покажу стендап, де я виступала англійською. Це хайпова вообще штука, ви хер би знайшли це відео, но я вам його покажу.
Hello.
Hello.
Yesterday I
Yesterday, блядь, yesterday, all my trouble seems too far away. Це щас буде таке крінж. Господи, це було так давно. Подивіться, рука перебінтована, вже десь п'яна валялася. Yesterday, ви ще захуєєте з цією англійською.
was on a lesbian party. <laughs> Yeah, no. No. It's not related.
Поняли? Yesterday I was on a lesbian party, і це типа не зв'язано. Я переклала свій якийсь виступ на англійську за три хвилини, ну ладно, за, за пару, блядь, годин до того, як мала йти на цю сцену. І я ніхуя не знаю англійську. Вот, пожалуйста.
It's a joke. <laughs> Oh my God.
Як мені тут хуйово, господи, мені аж погано.
Um, uh, I don't know English, really, вообще. I don't know. I don't know English and not like Вадим Дзюнько, I don't care, ну, вот эти все песни, но Червону руту, ніхуя вообще не вийде.
Переді мною просто виходив Вадим Дзюнько і співав пісні, бо він теж не знає англійської.
No fucking way, не. <laughs> Да, as you can see, oh, <laughs> yeah, uh, uh, as you can see, um, I have very horrible accent, yeah, very aggressive accent, like Russian, because I can explain this, yes? My grandpa was um, Russian soldier, so <laughs> take care of T Vs, <laughs> because <laughs>
Оп, шуточка не зайшла. Посмотрите на лице, коли шуточка не зайшла.
I don't control myself, <laughs> really.
Really. Що це за... Хто така Really? Хто це?
I, I don't know English, <laughs> See, uh, but um, what I want to say to
Якби хтось сказав, що ця, в той момент, що ця людина збере палац спорту. Ви повірте, охренели би всі. Боже, який кошмар. Я, у мене сльози на очах від этого крінжа.
I just realized that I'm old. Hmm? Yeah. Uh, when I come for the street, uh, one girl called to my... А, короче, вона сказала, що я проститутка.
Все.
I know this. You, do you
Коротше, тут я поняла, що вони знають е, нашу мову, представляєте?
know who is ДРГшники? No, no, of course you're not. <laughs> uh, I was called prostitute on the, my back. Uh, you know what is this? <laughs> And I'm not offended. Offended, yes, this is Anastasia Silvi. Write this. <laughs> This is really story. One girl screamed on my neck, on my back, uh, scream, <laughs> uh, what a beautiful slut. <laughs> And this was, and I'm twenty-eight years old, and I'm thinking that it's okay, it's good there. And uh, she's friend, she's girlfriend, I don't know, uh, said that, mm, mm, not
Бля, воно мої звуки сприймає як музику.
bad. And I said that your dad likes it. <laughs> Не вийобуйся, короче. Yeah, uh, because
Коротше, я тут ще не знаю, що говорити. Ви не представляєте, як мені тут погано. Я, по-перше, не знала це ні українською, а ще англійською, все переплутала, я нічого сказати не можу. Боже, як я щас, мені фізично погано, як тоді.
girls, uh, we are not afraid when uh, you called us prostitutes. <laughs> Да? We afraid another things because my boyfriend another time brought me uh, after sex, yeah, glass of water. <laughs> Я вообще вам похую, блядь. Um, Алла Волкова, I'm like a Trump. <laughs> I'm just...
Ви поняли? Це ще було скільки років тому, а я вже сказала, що я тупа, як він. Наскільки шутка опередила час.
Мене нема, короче. <laughs> Because he said here, <laughs> you are
Все, я почала читати.
so shortness of breath. Of breath. Oh, thank you. <laughs> And I'm thinking I'm going to
Оце зря вони мені дали е, цього, надію, що в мене все вийде.
smack your lips because catch my breath first. Вообще, хуйню мені тут написав. Викуп. Ukrainian is the best language forever. <laughs> And I say to him, um, stop, call me old. Mm, yeah, я така. Да, and, and he said, Алла, stop. Uh, <laughs> я як Дзюнько, блядь, просто. <laughs> Може вам заспівати, ну, типа, батько наш Бандера, Україна мати.
Яка ганьба!
Нахуй я сюди вийшла?
Дуже гарне питання, Алла. У мене до тебе навіть зараз.
Окей, ні, давайте вже якусь англійську, бо мене вчителька дивиться. My mom um, paid for my repetitor. <laughs> Over
Блять, paid for my repetitor.
дохуя, і вона... <laughs> And I prayed. Не бач, мама, будь ласка, виключи це все нахуй.
Блять, какие бодрі сіськи у мене були, божечки.
Вообще. Because my English is very... London is the capital of Great Britain, блядь.
Бодрі цицьки, да? Угу. Да, я знаю. Жалко, Богдану вже такі не досталися. Какая сосочка. М-м, малышка.
Джонсон is наш э, братан.
Ой, Алла.
От ви, конечно, бля, під...
Так, я засуджую ці слова, які говорить ця жінка, абсолютно неадекватно. Ми всі засуджуємо.
And why I'm wrote this shit so long? <laughs> Um, no, I must uh, do this for... Um, and in one... <laughs> No, I...
Сама себе, блядь, посмішила. Сама себе роз'єбала, поняли?
Thank you very much. Отой дегенерат, який біля дошки, ніхуя <laughs> нічого не може сказати. So, <laughs> so і, і, in my um, якойсь dream, <laughs> uh, so I have a very had, uh, have, хто? Have чи had? А ну.
Вибрала час, щоб запитати, have чи had.
А трошки назад. От з ними їбіться. <laughs> Зі мною ні. Що ти казав, have? Had. Ну, блядь, от з такими, як я, не їбіться, бо я ніхуя не помню. So I had <laughs> a, a very good idea, because I'm genius, да? You look вообще for this. <laughs> I'm very smart woman, I'm genius. Я, блядь, про це написала дохуя всього вообще-то.
Який крінж, я не можу це дивитися, мені погано.
Um, I have a very good idea. Uh, sex with comedian. Not with me, з comedian. І вообще, блядь, я вже не хочу про це говорити. Ви унізили мене. Як ті...
<laughs> Як тільки можна.
Та уходь, що ти там стоїш? Уходь, ти вже обосралася, Алла. Іди прийми поразку гідно, не продовжуй.
So, um, <laughs> no, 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 we can talk.
Звідки ж в ній стільки боротьби? Це піздець. Подивіться, вперто питається довести, що щось вийде.
TikTok. No, ні, ми будемо читати, блядь. Одну мінуту, одну минуту, чекайте, воно все є. Значить, це...
Бо це English Open Mic.
Отак, щоб в школі підтримали, то я б отак щас не стояла тут раком. Дзюнько, блядь, <laughs> я тебе вообще-то чекаю. Е, е,
Це що, що, блядь, за флірт з Дзюньком? Ви це, блядь, чуєте вообще?
as you can see, е, це мені писали, I'm a genius
Та хто тобі, блядь, писав, ти?
woman. And recently I had an idea, sex with comedian. I thought it was so clever. He's fucking you and finish your jokes. Українська шутка, на мені її перевели хуйово. А я тут домовила, бо я теж Google переводчик.
Хто тобі її переклав?
Google переводчиком, ебать, пользуюсь, дивіться.
Боже, скільки ще довго.
Я придумала отак от. Е, finish your jokes and finish your face.
Ну, круто, Алла. Круто. Все, можеш в Твіттері це написати, роз'єбеш. Який позор. Finish your joke and finish your face. Круто.
But <laughs> do you know that comedians have a code? Типа кодекс в
Кодекс є. Пірати, блядь. Ой.
коміків, знаєте? Є, блядь. Е, да.
Я не можу це дивитися.
Fucking pirates. <laughs> Я написала, ну, типа Джекі Вороб'ї, кодекс в них є.
А, блядь.
Е, просто я їбалась коміка, він мені каже: "Алла, їбать, ми не їбем, ну ми не шутим, поки їбемося".
Стид, позор, ганьба. Shame. Shame тобі.
Перекладаю для тих, хто тут прийшов, вообще не пойми що. Значить, Алла, until I come,
Це не імпровізація, це написано, на жаль.
we don't joke. So I have a question. <laughs> Uh, if I'm fucking with doctor, I'm starting to dying. And, <laughs>
Так, шутка, я поняла.
Бля, мама, не дивися це вообще, я тебе прошу. And he says, "Алла, until I come, I won't give you your inhaler." Інгалятор, їбать, по-українськи, потому що ви вообще непонятні типи.
Ну круто, Алла, чо, молодець.
Uh, and in the end, I want to say to you what? <laughs> You are the great uh, вообще person in this world. Ти ще доєбись до мене, блядь. Мені і так тут погано, мені зараз місячні, якщо підуть, піздець вообще тобі буде. Або овуляція, а Дзюнька нема, блядь, бо він пішов.
При чому тут, блядь, Дзюнько, що ти до того Дзюнька приїбалася? Господи, який стид.
Обрадувався, що він тут заспівав лучше всіх. So, значить, це.
Давай, Алла, заканчивай. Очень плохо.
Пишіть нахуй. I was dancer for eleven years.
Так, ой, я помню цю шутку.
When guys find about it, they think I do so fantastic things in a bed. But I did Ukrainian folk dances.
Да, я помню цю шутку.
А що не могли сказати, я би, блядь,
Та ч- не завали.
українською то швидше сказала.
Продовжуй, блядь, Алла, нахуй.
Нет, блядь. Um, so if I fall down, I can get up and bow. Да. Єдине, що я знаю по-англійськи, це blowjob, і це не укладка, а мінет, поэтому.
Я цього не знала вообще. Це ні, ні, це вона бреше, це вообще це якась біполярка у людини.
Goodbye, my friends!
Goodbye, my friends. Ви це чуєте вообще? Ви це бачили? Господі, який крінж, яке крінге.